Сучасна облікова система Bimp – це платформа, що спрощує життя власників та керівників бізнесу, надаючи основні інструменти контролю та управління. Кожен бізнес може зіткнутися з проблемами управління запасами, обробки замовлень, фінансового контролю, аналітики продажів, управління ланцюгом поставок тощо. Наша система забезпечує точне відстеження запасів, автоматизований процес обробки замовлень, ефективне управління грошовими потоками та потужні інструменти аналітики. Перейдемо до огляду основних функціональних можливостей нашої системи. Тепер кожен користувач може налаштувати дашборд під себе. Виберіть показники, які важливі саме вам, та розмістіть їх у зручному порядку. Тут ви можете переглядати ключові фінансові показники, стан складських запасів та іншу важливу інформацію. Перемикайтеся між різними періодами для аналізу даних, а потім формуйте інтерактивні графіки, які дозволяють аналізувати динаміку ключових показників. Почнемо із роботи з постачальниками. Для того, щоб створити замовлення постачальнику, треба перейти в розділ «Закупки». Детальну інформацію по кожному замовленню можна отримати в один клік. Табличний вигляд документа надає вичерпні дані про замовлені товари: ціну, кількість, резерви, знижки, артикули. Також розділ «Закупки» має зручну інтеграцію з платіжним календарем. Далі переходимо до створення замовлення покупця. Для цього переходимо до розділу «Продажі». Відкривши документ замовлення, ліворуч можемо заповнити інформацію про доставку, друк та оплату. В табличній частині додаємо номенклатури замовлення. Повністю контролюйте процес. Перевіряйте статуси замовлень, оплат та відвантаження. Створюйте транспортні накладні через інтегровані системи доставки та відстежуйте їх статус. Ще один інструмент, без якого складно уявити нашу роботу, це переміщення товарів між складами. Щоб це виконати, знаходимо розділ «Склад». У блоці «Інші документи» зі спадного списку обираємо необхідну нам операцію. Тут доступні наступні операції: переміщення запасів, списання запасів, додавання додаткових витрат та оприбуткування запасів. Відкриваємо документ переміщення запасів, ліворуч заповнюємо всі необхідні поля, обираємо вид операції, з якого та на який склад планується переміщення, підставу, якщо така є, та інше. В табличній частині документа додаємо товари.
Також Bimp пропонує зручний механізм інвентаризації. Переходимо в блок «Інвентаризація» та натискаємо на «Створити». Тут ми можемо в один клік заповнити облікову кількість. Також є можливість показати товари лише з відхиленнями. Розділ «Склад» дає можливість виконання всіх необхідних складських операцій. Крім того, система дозволяє вести облік складу в розрізі партій та серій. Кожна одиниця товару тепер має свою партію, серію, можна вказати кінцевий термін придатності, імей, назву товару від постачальника. Розділ «Фінанси» надає зручний платіжний календар для контролю грошових потоків вашого бізнесу. Тут ви можете бачити планові залишки коштів та касові розриви в розрізі днів. Відкривши конкретну дату, ви отримаєте список документів, за якими необхідно провести оплату. В блоці операції є можливість інтегрувати виписку із банку через токен або за допомогою XLS файлу за допомогою клієнт банку. Крім того, в налаштуваннях сервісу передбачено зручний інструмент для встановлення ліміту оплат на день. Розділ «Зарплата» надає зручні інструменти для управління персоналом і нарахування заробітної плати. Тут ви можете переглядати статус кожного співробітника в особистій картці, яка містить інформацію про дату прийому на роботу, посаду та розмір заробітної плати. Bimp дозволяє гнучко нараховувати заробітну плату як за місячною ставкою, так і за обсягом виконаних робіт. Розділ «Виробництво» дозволяє планувати виробничі процеси та забезпечувати необхідні ресурси. Тут ви можете резервувати матеріали, розгортати позиції та бачити її складові. Таблична частина документа відображає собівартість, склади із залишками та склад, на який прийде готова продукція. Ви маєте можливість призначати дати початку та закінчення виробництва, використовувати автоматичне виробництво під час продажів та враховувати додаткові витрати у собівартості. Також є опція відношення вартості послуг на собівартість продукції. З розділом «Звіти» ви отримаєте повний контроль над ключовими показниками вашого бізнесу. Тут представлені різноманітні звіти, згруповані за функціональними областями: товарні, фінансові та аналітичні звіти.
Товарні звіти дозволяють відстежувати динаміку прибутку, рух товарів, собівартість вироблених продуктів та внутрішню продукцію. Фінансові звіти охоплюють витрати, доходи, взаєморозрахунки з контрагентами, кредиторську та дебіторську заборгованість, рух грошових коштів та залишки на рахунках. Аналітичні звіти надають можливість аналізувати роботу з постачальниками та покупцями, оцінювати собівартість закуплених, отриманих та реалізованих товарів для оптимізації бізнес-процесів. Для кожного товару доступна детальна інформація. Праворуч можемо бачити залишки по складах, резерви, собівартість, модифікації, аналоги тощо. В лівій панелі бачимо артикул, штрих-код, зображення та інше. Передбачено зручний інструмент для роботи з комплектами товарів та можливість додавання власних полів. Розділ «Контрагенти» забезпечує зручний доступ до інформації про контрагентів. Тут ви можете переглядати контактні дані, які можна завантажити автоматично за кодом ЄДРПОУ для вашої зручності. Крім того, ви маєте змогу відстежувати джерело залучення контрагента, відслідковувати документообіг, додавати власні поля для обліку, необхідні для вашого бізнесу, та змінювати статус. Цей розділ дозволяє ефективно керувати завданнями та відстежувати їх виконання. Ви можете створювати завдання двома способами: створюючи окремі завдання через розділ планування або пов'язуючи їх з конкретними документами. Легко змінюйте статуси завдань, щоб грамотно планувати робочий процес. Bimp – це незамінний інструмент для бізнесу, оскільки він дозволяє автоматизувати, оптимізувати і інтегрувати різні бізнес-процеси, забезпечуючи ефективне управління та зростання бізнесу.